Володимир, нещодавно була дуже цікава ініціатива Узбекистану, це несподівано, який заявив, що одна з країн, що не приєдналися, повинна бути членом постійним членом Ради безпеки ООН.
Так. Ну, це не, насправді не несподіванка, тому що ще Трамп в 17-му році вносив ініціативу розширення складу постійних членів Радбезу ООН до 15 країн. І цю ініціативу, до речі, в 19-му році повторила Франція. Франція, по-моєму, там ще навіть більше ініціатив просувала. І про це, до речі, говориться і в американському істеблішменті. Тобто, ну, якщо Росія не доруйнує, так би мовити, залишки самої себе, вона може залишитися постійним членом Радбезу, але за умови здачі ядерної зброї. Тобто, ну, Росії ж під припинення війни треба якісь плюшки пропонувати. Що постійно робить Франція, що бісить український політикум. Ну, нам це здається несправедливим, тому що, тому що ми праві, <laughs> тому що ми жертва. Так само, як російський політикум, особливо цей ліберальний, починає прокачувати тему, що Росія така ж жертва агресії, як і Україна. Ну. Це що, 200 тисяч Путіних заходило в Київську область, чи хто? Тому от така історія, ми повинні бути готові до того. Але саме розширення Радбезу ООН, воно справді, ну, воно не, нинішній склад Радбезу, постійний склад, він не відповідає абсолютно реаліям політичним. Справа в тому, що вага таких країн у світовій політиці, як Німеччина і Японія, які не є членами Радбезу, вона значно більша, ніж Росія, яка є членом Радбезу. Тому навіть по відношенню до цих країн треба встановити справедливість. Далі є Індія, яка четверта економіка світу, але вона не член Радбезу. Є Бразилія, Аргентина, тобто оця частина світу немає від них члена Радбезу. Є Африка, яка взагалі, ну це зараз таке ефемістичне поняття ввели, як колективний південь. Ну цей південь, тобто країни третього світу, вони ж взагалі ніяк ніде не представлені почесті. Але, до речі, <laughs> на Рамштайні представлені африканські країни.
І, до речі, до честі українського МЗС, я критичний завжди до українського МЗС, тому що це не український МЗС, а єрмаківський. Все-таки українська програма активізації відносин з африканськими країнами почала діяти, і відряджена частина послів в Африку, і розширяється українське дипломатичне представництво в Африці, що я вважаю цілком ну, раціональним.
Ну, але в Африці я, наприклад, не бачу країни, яка є однозначним лідером. Ну, можна говорити про Єгипет, але це є арабська частина, можна говорити про Південно-Африканську Республіку. Ну, напевно, можна говорити.
Ну, Південно-Африканська Республіка була лідером до того моменту, поки, ну, скажімо так, не трапилася ця манделівська революція. Тобто Мандела привів таке соціалістичне кодло, що ця економіка вже повністю зруйнована. Добре, що вони відмовилися. Вони, до речі, мали б отримати статус постійного члена, як і Україна, тільки за те, що вони відмовилися від ядерної зброї. Вони володіли ядерною зброєю. І в цьому сенсі Південно-Африканська Республіка справді мала би сенс бути там присутнім. Ну, є ж величезна чисельна з населенням Нігерія, наприклад, там 140, по-моєму, мільйонів, вона така, як Росія, десь по пропорціях, хіба що дещо бідніша, але така ж дикунська і деструктивна, як і Росія. Ну, тобто там, дивлячись, чим керуватися, тому що, наприклад, Єгипет є постійним партнером Америки на цьому континенті, але є Алжир і Марокко з своїм потенціалом країни. Ну, є, звичайно, якась кількість демократій цілком сталих в Африці. Тому тут треба думати, але Австралія взагалі не Австралія як країна-континент мала би бути представлена в Радбезі ООН. Ну, Україна, сама собою зрозуміло, бо країна відмовилась від третього ядерного потенціалу у світі. За це ми не отримали реальних бонусів майже ніяких. Треба розуміти, що ну, така ядерна зброя нам особливо не була потрібна, бо вона була виготовлена з прицілом для удару по Сполучених Штатах. Україна точно не збиралася бити по Сполучених Штатах за будь-яких обставин. <laughs> Тобто тут справді те, що ми відмовилися від цього озброєння, воно цілком пояснимо, але можна було б і від самих Сполучених Штатів отримати якийсь гідний бонус, не лише компенсацію від Росії.
Ну, це факт. Отже, Володимире, я дякую за цю розмову. Навіть пішло дві теми досить цікаві. Отже, це був Володимир Цибулько, політолог. До речі, якщо вам буде цікаво, то підпишіться також на канал Володимира Цибулька. Сьогодні було, скажімо, чудове відео про те, коли розпадеться Росія і коли вона прокинеться. А я його сьогодні зранку дивився. І також поширте це відео, підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.